Ліна Костенко, Маруся Чурай. Уривок тридцять другий. Сповідь Марусі Чурай. Порятуй від болю, смертонько ласкава. А вже бобренки з тим усім не крились. Не встигла їм душа і почервоніть. Я зроду не співала на два криласи. Мені було це важко зрозуміть. Якісь у нього появились друзі, Семен Капканчик і Ромашко Струк. Один хоч був десь у великім лузі, а другий зброї і не брав до рук. Десь перебув, десь нишком пересидів, на пасіці чи, може, лободі. Ніхто його в походах і не видів.